Всім привіт! Такий ось міні-влог буде, тому що ввечері їдемо в парк покататися на треку, на велосипедах. Зустрінемося там з нашими українцями, Лія з подружкою. Їдемо. Петро з Миколаєм з нами не йдуть. Малюють. Семен десь буде нас доганяти, ну Григорій з Лією вже готові стартувати.
Вона тільки зроблена?
Асфальт тільки зробили цими вихідними. Оголошення, що ще немає розмітки. Будьте обережні. Це особливо важливо ввечері.
Добре, що вона засохла. Бо я не, бо мені було страшно спочатку на неї.
Доця, їдь по прямій лінії і ближче, будь ласка, не до центру дороги. Лія, до краєчку дороги. Машина їде, буде об'їжджати, тому потихеньку. І з краєчку, не по центру. Молодець. Ми вже на треку. Українців автівку ще їхню не бачу.
Мама, тут свобода закінчується, а вона продовжується.
Так.
А мама, коли Аліна приїде?
Зараз приїдуть. Самі скучно, нудно кататись. Коли тільки від... відкрили цей трек, я не пам'ятаю навіть, коли це було. Весною, мабуть, ні. Мабуть, осінню минулої. Минулої осені. Так багато дітей приїжджало кататись. Гриня, ти пам'ятаєш, коли від... відкрили цей трек?
Аліна приїхала?
Коли відкрили цей трек? Осінню? Чи взимку, чи коли? Зараз я піду... О, та майже рік вже, мабуть, минув. Ми самі щось не дуже часто тут бували.
Немає позначки. Па-па-па. Немає. А, але багато дітей приїжджали. Тут вихідними так взагалі цілі черги були. А це щось неділя, гарна погода, наче не відпускний період, а дітей немає.
Хочу їхати.
Там Семен приїхав.
Я, мені треба порозмовляти з тобою. Я, мені треба з тобою порозмовляти. Іди сюди. Іди сюди, мені треба з тобою порозмовляти.
Це ж наш концертний зал і кінотеатр, і там гуртки різні, такий будинок культури. Привітики! Не хочу, щоб я його знімала на камеру. Відвертається Семен. Така історія. І він взагалі не на трек приїхав, він поїхав грати в футбол. Там є міні-поле, міні-міні поле футбольне. Він сюди приїжджає, буває, самостійно. Там зустрічає якихось дітей, не завжди йому знайомих, ну або не незнайомих друзів. Когось він в коледжі точно бачив. І вони грають. Було таке кілька разів, що він там години чотири-п'ять поспіль був відсутній літом ще.
Мама, дивись!
М, ти дуже круто катаєшся.
Мама, і не побачиш.
Всім привіт! Неочікувано я заходжу в двір. Так, зараз без двадцяти сьома. Я відвезла чоловіка на вокзал Миколаїв на другий урок. Це означає, що рівно через годину буду повертатись так само.
Буває.
Друга доставка здійснена. Поїхали далі. Каже Миколай, що коли туди їдуть, місця є для сидіння, а ось назад Одноповерхові потяги за розкладом їдуть, і місця не вистачає, доводиться стояти. Ну, я ще думаю, Миколай же ж приїжджає на вокзал, коли повертається, намагається швиденько встигнути на потяг, тож один з останніх заходить в нього і, відповідно, місця зайняті. Так що, ну, не думаю, що це настільки критично, ті тридцять хвилин треба постояти. Там доволі комфортно і безпечно стояти, тож таке, але інформація. Інформація, тому що я такого ніколи не бачила, не їздила в години пік, і завжди потяги ті напівпорожні. Це <laughs> з мого досвіду, бачите, а в ді-, в дитини, думаю, що в чоловіка теж в них, в них інший досвід і переповнений транспорт, мабуть, вони теж бачать і в метро. Про метро я не запитала. Виходимо. Я ось таку заколочку, щоб ти заколола собі. Ну, вже повноцінно. Всім добрий ранок. Майже половина дев'ятої ми з Лією їдемо. Так, Лія буквально на п'ятнадцять хвилин ранкової групи подовженого дня їде. Знову ось такий графік не дуже зручний мені зранку. Не туди і не сюди. Гарного дня, Люсь. Так, всі майже в школі. Семен хвилин через десять буде виїжджати. Теж на другий урок. Я сьогодні сім годин працюю. Годинка перерви, тож Лія буде в групі подовженого дня ввечері також. Їду, майже вже приїхала на інший кінець міста. Ось бачите, це шатро, яке тут облаштовували. Щось там навіть кухня якась теж встановлюють. Ще, мабуть, до кінця не зробили все, що збираються. Так, а я їду в комуну. А на дві годинки в мене зараз, не знаю чого, мабуть, прибирання.
Супер. Починаємо тиждень з цього загадкового місця. Так, отже, ми приїхали в Алді. Ось, засвідчую. Місьє пішов на закупи самостійно. Розповідаю, це квартира, як я її називаю, комунальна квартира, але там люди живуть, які мають, на мій погляд, певні психічні діагнози, але вони цілком можуть, ну, вони не небезпечні, можуть перебувати, ну, принаймні з того, що я бачу, ось вони живуть в квартирі. Величезній квартирі, в якій там багато спалень, їх там п'ять-шість людей, мабуть, є. І до цього місію я приїхала вперше. Ну, <clears throat> я дивилась, в мене були записи, позначки, інформація в моєму телефоні робочому, що в нього в п'ятницю закупи, в інші дні він в лікарні має бути там в певні години. Вони, до речі, ось з дев'ятої чи з десятої до шістнадцятої вони в лікарні. Ну, це місьо, і ті його компаньйони, скажімо так, також проводять денний стаціонар в них, а ось так вони все одно продовжують жити самостійно. Така автономія в них часткова. Ось, написано, що закупи він робить самостійно, не потребує допомоги, бо є ті, яким треба допомагати, слідкувати, щоб вони там не купу-, не купували тільки, наприклад, солодощі або там певні солодощі, щоб не купували. За раціоном їхнім теж треба слідкувати. То це місьє робить все самостійно, ну, він цілком так самостійно, адекватно поводиться, виглядає. І я сьогодні була впевнена, що в мене сьогодні прибирання, бо в нього в п'ятницю закупи, прочитала ж і розмірковувала ж над тим, що, ну, перевіряла, чи не потрібна мені автівка, чи не потрібні ці закупи. Бо я свою колегу, яка зазвичай в них, я її бачу ось так зранку, в Алді, вони приїжджають так, як ми зараз. Причому вона не одного бере там, а кілька їх, і вони приїжджають. А, таку функцію я в неї бачила. І, коротше кажучи, я про що? Я, <clears throat> місьо каже, ми їдемо на закупи, тому що в п'ятницю, ну, ексепціонель.
Виключення таке сьогодні, тому що він не поїхав в п'ятницю, десь він там був, не було його вдома, в квартирі, тому сьогодні. Якби я знала, що закупи, якби мені не попередили і поставили позначку, то я б краще взяла робочу машину. Мені не дуже подобається своєю возити ось так, тим більше, що це інший кінець міста, оце поїхала, потім сюди ж до школи приблизно, де я Лію залишила, повернулися. То краще б я по-іншому організувала свій день, щоб мінімально користуватись своєю. Ну, нехай. Довго розповідала таку просту, е, такий простий нюанс своєї роботи. Тож я зараз сиджу, не знаю, за скільки він впорається, що він там буде купувати, але я його перепитала, чи потрібна моя компанія. Він сказав, що ні, що він впорається сам. І, і як зазвичай, його моя колега чекає в автівці. Тож сиджу, відпочиваю. Ще дещо хочу вам сказати, щось дуже класне. У мене є з собою книжка, яку я читаю. Будь ласка, от що означає фокус уваги. Якщо я читаю, я читаю книгу, я її з собою беру на предмет того, що може в мене хоча б п'ять хвилиночок видасться, я прочитаю ще там кілька сторінок. І завдяки тому, що я зараз читаю активно там другу книгу за, за тиждень, мабуть, розпочала, в мене книжка під рукою. І є чим зайнятися, щоб не скролити новини, щоб не дивитись щось, щось, що е, мені зараз не надто допоможе і не так буде цікаво якось книжечка. Тож почитаю, поки що не знаю, він вже на касу. <laughs> Це я замість читання розповідала вам. А він вже на касі викладає. Ха-ха-ха. Щось ми, мабуть, з закупами в півгодини вкладемося, на жаль. А в мене дві години в тому будинку. Свобода. Тут закінчила, їду далі. Повертаюсь в центр міста. Придивилась я вже на афішах. Три дні було свято тут для терас. Цей весь комплекс старовинних будівель, там є великий ресторан, готель. Жодного разу. Ну, я була на території колись, коли ми тільки приїхали.
Нам мерія допомогла організувати зустрічі з психологом. Групу, ну, збирали всіх, хто тут був, ну, дівчат, жінки переважно це були. Це були жінки, не було там чоловіків. Ось, ну, десь до, до десяти, до п'ятнадцяти нас було. І психологиня, українка з Одеси, яка в Мюре живе, заміжня за французом, з дві тисячі восьмого року вона тут живе, громадянство Франції має. І ось вона зголосилася допомагати, її запросили, і в нас такі сеанси зустрічей були десь, ну, до десяти разів ми збирались. Кілька разів ось на території цієї Ля Терас, там конференц-зали невеликі, а потім ми перемістилися вже в приміщенні мерії, збирались останні рази. Там теж в залах для зустрічей. Ось така в мене нахлинули спогади. Здавалось, що це було вчора, але насправді це було давно. Три роки, більше ніж три роки тому. І якесь свято цей комплекс організовував, бачите, те шатро, там мобільні такі кухні, щось готували, мабуть, але все то занадто віддалено від нас, щоб ми навіть почули, що там щось відбувається. Але п'ятниця, субота і неділя. Концерт там мав бути якийсь. Був та й був. Bonjour. Так, є ще одна годинка. Ну, тут у мене все як завжди. Приємно, мадам. Дуже доброзичлива. І кавою завжди наполягає, пригощає. Причому, що цікаво, кави вона сама не п'є, не любить, каже. Немпа. Не люблю. Але кавоварка гарна, каву завжди пропонує. І я кажу, так ви це <laughs> тільки для тих, хто для візитерів. Вона каже, так, тільки для візитерів готує. І всіх вона, я так думаю, частує, пригощає. Колись в неї постійно була одна моя колега, вона звільнилась, тепер в неї щотижня хтось, ну, міняються, не те, що нові всі, звичайно, такі старі <laughs> колеги, але постійно міняється. Хтось, я в неї знову буду аж через два тижні. Але кави смачної попила. Їду ще годину працювати.
Все, відпрацювала чотири години, в мене трошки менше години на перепочинок. Справді пообідаю і відпочину. Чого додаткового не робитиму. Вже у п'ятій закінчу, тоді ще буде в мене вечір. Я, як завжди, насправді в мене зранку думаю, що ох, коли енергії повно, думаю, що ось і те, і те зроблю ввечері. Ну, перекладаю на вечір якісь завдання собі придумую, які я зможу зробити. І, як показує практика, ближче до вечора щось, <laughs> список справ, які я можу і хочу зробити, скорочується. Така в мене омана завжди зранку, поки ось ця енергія присутня. Але все одно, через, в цьому, на цьому тижні я все одно ввечері чергуватиму, але тільки два дні, п'ятницю і в четвер і п'ятницю. Ось, а так. А так вечорами буду вдома. І це гарна новина. Шукаємо позитив. Бо в будинку, де я тільки що була, мені не дуже сподобалося. Це вже мої дуже давні клієнти. Ну і коли я сама з ними, це подружжя, в яких в обох Альцгеймера, і мадам вже дев'яносто вісім років виповнилось в червні. Ось, але сьогодні їх сім'я, і ось сім'я, доч, дочки, дочки, одна з, ну, в такому імпровізованому кемпері з чоловіком приїхав. Кемпер – це звичайний мікроавтобус, який там переобладнаний. Ну, він не дуже той переобладнаний, але видно, що там в них якась техніка для приготування їжі, матрас, ну, ось займає більшу частину автобусу. І ось вони на ньому приїхали. Наскільки я знаю, вони десь на півночі живуть там, в Нормандії. Але, ну, не в тому а, сенсу. Ну і друга дочка, яка наймолодша, і вона така найбільш активна, тут все організовує. Ось вони всі разом. Вона на обід приїжджає, ці там мешкають, я їх там помічаю, цей автобус вже тиждень точно. Ну і таке, виходить, я як прислуга, вони ще й обговорювали агенцію і мене в, в третій особі. Було, ну, дуже неприємне відчуття, там зауваження мені зробила ця молодша дочка мені. Коротше кажучи, я а, настрій підпортили мені, але то все дрібниці. Відбула та й все. Позитив. Так, і про позитив. Дивіться, як кущик розквів. Розквітнув. І ось ще один. Ну, до речі, аромату немає. Запаху від них немає чомусь. Майже трошечки. Гарно.
Мій обід. Риба, хек, яку я вчора готувала, і квасоля консервована, зберегла всі свої властивості, дуже корисно. Ось так трохи чесничку, сухого куркума, перець, хліб з висівками. Все, закінчився мій коротенький обід, але нічого. Скоро повернемось. Погода така сіра, але за прогнозом у нас на цьому тижні, починаючи від завтра, має бути двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Знову спека. Такий спекотний тиждень аж до вихідних, а вихідними дощ, <laughs> щоб не, не розслаблялися. Bonjour! Так, е, трошки запізнююсь, затрималась. Це давня моя знайома Ніколь. Колись вона в мене була три рази на тиждень. Окей. Клас. А, колись ми з нею частіше бачились. Ну, як знайома, в неї Альцгеймера, вона е, точно риси <laughs> мого обличчя і мене так трохи пам'ятає, що я її, їй знайома, але думаю, що деталі, деталей і наше з нею півторарічне знайомство навряд чи. Ось і е, її невістка залишає завжди коментарі, що треба зробити. Мені, ну, причому по, по іменах, згідно планеру вона пише. Тож для гульбану треба поміняти було постільну білизну. Її треба в машинку на програму двадцять п'ять хвилин. Щось я якось загальмувала, почала стелити. Треба було, ну, раніше я це робила більш майстерно. Е, зняти, від, відправити на прання на двадцять п'ять хвилин програма, і потім надо, треба було ж стелити. А я поки все зробила, поки віднесла прати, тож я чекала. Вона б точно забула розвісити це все, мені треба було дочекатись. Тож тепер запізнюсь, десь хвилин на десять запізнюсь. Не страшно, звичайно.
Нікуди від мене моє прибирання двогодинне наступне не втече. Але ж, але ж. Я вже біжу, вийшла з двору, а вона мені каже, не хочете кілька фі... фіг собі зібрати? Пам'ятаю, раніше я в неї теж трошки пригощалась там дерево, вона їх не їсть теж, до речі. І я ото потрошку збирала кожного разу, ну, три рази на тиждень була, то так протягом тижня в сезон по жменці тих фіг, інжиру, тобто збирала. Ну, а тут запізнююся вже. Які там фіги? Так, мені до водонапірної башти. Закінчила я і тут дві годинки, їду за Лією в школу. Ох, ох, ох. Сьогодні такий день, коли про мене кажуть в моїй присутності в третій особі. Цій мадам подзвонила, чи вона подзвонила, чи ні. Ну, вона любить говорити по телефону з подружками. І тут вона там мені давала настанови і потім переповіда... розповідала про мене своїй співбесідниці. Хто я, що я, скільки в мене дітей. Ну, але приємно розхвалювала мене, нахвалювала, що я так гарно працюю, і що от, і в неї, мені ще сподобалось, що в неї маркер мене як відповідальної гарної працівниці, що вона мені... Я потім згадала, що десь там на початку перші якісь рази було таке, ну, було багато дуже пилу, всього, і я там розпочала з шафи його витирати, вона каже, та все, ну, вже ж час майже закінчився, ви можете йти додому. А я їй сказала, ні, ні, я ще не закінчила. Ну, я там затрималась всього на пару, на пару, на дві, на три хвилинки, але для неї був показник, що я не намагалась піти швидше, поки не закінчила, що розпочала. Тож вона мене там рекламувала. Відчиняйте. Ну що, як день пройшов, Лій?
Все добре.
Все добре? Це добре, що все добре.
Ну, я прийшов, новий він прийшов, але він теж арабською розмовляє.
Той, що англієць, виявився, що він арабською розмовляє.
Він розуміє французькою, розмовляє арабською і французькою.
Цікавий англієць. І англійською. І англійською.
Англі... Англійською.
Ну, просто зрозуміло, коли з ним розмовляли французькою, він теж розмовляв французькою, так?
Ой, вже араб.
А, не він не розмовляє, тільки розуміє.
Так. Так. Ну,
Всі вдома, крім Миколая і тата. Сподіваюсь, вони пішки дійдуть додому. Так я вже сьогодні накаталась. О! Хто там? Григорій. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Хочу вас попросити, хочу вас закликати е, приєднатися до збору на ремонт автівок, який проводить благодійний фонд «Слобожанські ластівки», яким я допомагаю на постійній основі. Постійні глядачі і глядачки, а вас дев'яносто дев'ять відсотків глядачів, нові не з'являються останнім часом, але менше з тим. Ви знаєте, що я не вперше це роблю, не вперше допомагаю такими закликами і фінансово також, і вас прошу не стояти осторонь і за можливості десять-двадцять гривень вже сьогодні за посиланням, яке є під цим відео, яке буде закріплено в першому коментарі, закинути, закинути цю невелику суму, можливо, велику суму, наближаючи нашу перемогу. Автівки потрібно ремонтувати. Ми їх купували не новими, теж збирали кошти всі разом, а тепер доводиться їх доволі часто ремонтувати, тому що вони не стоять, вони працюють, вони захищають в даному випадку кордони Харківщини. І, ну, що мені вам казати, ви самі все знаєте чудово, тож, будь ласка, приєднуйтесь. А я буду на сьогодні прощатися. Багато мені що є сказати, не, не, є, не завжди є час, можливість і настрій. Принаймні, ось, наприклад, в понеділок так і не змогла я зібратись з силами, щоб ввечері записати хоча б здаля позитивне відео. Тому вирішила взагалі відмовитись від цієї ідеї, але і питання накопичилися, є ще що розповісти, тож буду виправлятися найближчими днями, сподіваюсь на це. І дякую вам за увагу, дякую за вподобайки і за зворотній зв'язочок в коментарях також. Бережіть себе, побачимось. Бувайте!